В ефірі програма «700 секунд». Сьогодні в випуску Ізмаїл попрощався із загиблим героєм Андрієм Володимировичем Мішиним. Військовослужбовці Національної гвардії України постійно долучаються до здачі крові. День пам'яті пророка Самуїла. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 19 серпня орієнтовно такі: 1 мільйон 71 тисяча 780 осіб особового складу, 11 тисяч 118 танків, 23 тисячі 148 одиниць бойових броньованих машин, 31 тисяча 698 артилерійських систем, 1470 реактивних систем залпового вогню, 1208 засобів протиповітряної оборони, 422 літака, 340 гелікоптерів, 51 тисяча 894 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3558 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 59 тисяч 60 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3943 одиниці спеціальної техніки. Ворог знову атакував Ізмаїльський район. У ніч на 20 серпня російські війська вкотре застосували дрони «Камікадзе» типу «Шахед» проти мирних громадян України. Попри злагоджену роботу наших сил протиповітряної оборони, на жаль, були влучання. Пошкоджена припортова інфраструктура, виникли пожежі, які загасили рятувальники. Постраждала одна людина, їй надають усю необхідну допомогу. Ізмаїл попрощався із загиблим героєм, стрільцем першого стрілецького спеціалізованого відділення 3-го стрілецького спеціалізованого взводу стрілецької спеціалізованої роти Андрієм Володимировичем Мішиним, який помер у медичному закладі від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання. Подробиці дивіться далі. Ізмаїл попрощався із загиблим героєм, стрільцем першого стрілецького спеціалізованого відділення 3-го стрілецького спеціалізованого взводу стрілецької спеціалізованої роти Андрієм Володимировичем Мішиним, який помер у медичному закладі від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання. Провести в останню путь загиблого захисника України прийшли рідні, близькі, представники міської влади, колеги, волонтери та місцеві жителі. Після відспівування героя провезли траурним кортежем містом. Андрій Мішин народився в Ізмаїлі, навчався у міській школі номер 1. В 9-му училищі набув професію матроса-моториста, почав працювати. З дитинства вирізнявся добротою, щирістю та чуйністю до людей. Любив спорт та музику, мав мрію збудувати власний дім та створити сім'ю. Початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну зустрів в Ізмаїлі, а коли прийшов час, не вагаючись, став до лав Збройних сил України. Спочатку воював у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади на Запорізькому напрямку. Згодом Був переведений у 52-гу бригаду, яка тримала оборону під Костянтинівкою. Двічі отримував поранення, після одного з них проходив відновлення під Львовом. Був нагороджений відзнаками, мав відзнаку міністра оборони України за поранення. За право українського народу на життя на рідній землі під мирним небом Андрій Мішин віддав власне життя. Стрільця першого стрілецького спеціалізованого відділення, третього стрілецького спеціалізованого взводу, стрілецької спеціалізованої роти Андрія Володимировича Мішина поховали на Алеї Слави нового цвинтаря в Ізмаїлі.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Герої не вмирають, вони вічно живуть у серці кожного українця. Вічна слава і вічна пам'ять герою України. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин. На Одещині викрили жителя прикордоння, який організував канал незаконного переправлення чоловіків до Румунії. За 6 тисяч доларів США та 900 євро він намагався підкупити прикордонника Ізмаїльського загону, щоб переправити через Дунай себе, свого сина та ще п'ятьох чоловіків. Для цього підготував гумовий човен із мотором. Прикордонник повідомив про пропозицію, і під час спецоперації організатора та його спільників затримали. Кошти вилучили. Проти чоловіка відкрите кримінальне провадження, на інших склали адмінпротоколи. З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Військовослужбовці військової частини 3058 Національної гвардії України у місті Ізмаїл постійно долучаються до благодійної справи та здають кров у відділенні трансфузіології Ізмаїльської міської центральної лікарні. Подробиці дивіться далі. З початком повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Військовослужбовці військової частини 3058 Національної гвардії України у місті Ізмаїл постійно долучаються до благодійної справи та здають кров у відділенні трансфузіології Ізмаїльської міської центральної лікарні.
Військовослужбовці нашої частини здають кров на постійній основі. У нас дуже багато охочих здавати кров. Наступного тижня ми також будемо здавати кров, бо вважаємо це дуже необхідною і гідною справою, тим більше в умовах повномасштабного військового вторгнення з боку Російської Федерації.
Сьогодні ми забезпечили людьми, якби нашими військовослужбовцями, центр переливання крові. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб банк крові був максимально заповнений в місті. Кров потрібно здавати ну, любу групу, яка є, не тільки рідкісні, там, друга позитивна, там, найчастіше вона теж потрібна.
У нас всі військовослужбовці, які здають, здорові, скарг у них на сьогоднішній день ніяких немає, гемоглобін у всіх високий.
Процедура здачі крові нескладна. Спочатку у реєстратурі слід заповнити анкету та вказати необхідні відомості про стан свого здоров'я та спосіб життя. Далі донор вирушає до лікаря, який проводить медичний огляд, вивчає анкету, здає додаткові питання, проводить аналіз та робить висновок про здатність бути донором. Фінальний етап – безпосередньо сама процедура здачі крові, яка здійснюється у спеціальному донорському кріслі.
Ми дуже вдячні всім ті, хто прийшов. Хлопці всі здорові, мають бажання здати кров, спасти життя людське. У нас в наших відділеннях дуже багато знаходиться хворих, які потребують компоненти крові.
У понеділок та вівторок можна здати кров у відділенні трансфузіології. При собі треба мати паспорт. Здавати кров необхідно без противопоказань та захворювань. Напередодні можна випити чаю, але не можна вживати жирну їжу, алкоголь, а також палити.
Противопоказаннями можуть бути це острі захворювання, ОРЗІ, ОРВІ, простуда, кишкові захворювання. Дівчата повинні без фізіологічних особенностей, женських противопоказань не кормити груддю. Після родів должно пройти один рік. Прийти по адресу Клушина 6, здати кров, мати при собі паспорт.
Дехто з військовослужбовців здавали кров уперше в житті, а дехто робить це протягом багатьох років. Наразі в умовах повномасштабного воєнного вторгнення це дуже актуально.
Кров здаю в перший раз. Вважаю це гідною і необхідною процедурою в умовах повномасштабного вторгнення. Треба регулярно поповнити банк крові. Також я закликаю всіх приєднатися до цього процесу.
Кров здаю вже дуже давно, на протязі 25 років. Я вважаю це дуже гідною і доброю справою. Тим паче, во время військового стану допомога місцевому населенню і населенню України – це необхідність.
Ваша кров рятує життя. Приходьте і приєднуйтесь до цієї гідної справи.
Незважаючи на всі досягнення сучасної медицини, трапляються ситуації, коли без донорської крові неможливо врятувати життя людини. Багато людей потребують цієї допомоги. Долучайтеся до цієї гідної справи, станьте донором, допоможіть тим, хто цього потребує. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. 20 серпня православні віряни вшановують пам'ять пророка Самуїла. Про історію цього дня, звичаї та традиції дивіться далі.
За новим календарем 20 серпня християнська спільнота шанує День пам'яті пророка Самуїла. Він народився за молитвами своєї матері Анни, яка довгий час не могла мати дітей. Вона дала обітницю, що якщо в неї народиться син, вона посвятить його Господу. Її молитва була почута, і вона назвала сина Самуїлом, що означає «випрошений у Бога». Його вважають захисником та заступником усіх знедолених людей. Жив Самуїл за 1146 років до Різдва Христового. У 12 років він зробив своє перше пророцтво, яке збулося. Прожив пророк до глибокої старості, правлячи ізраїльським народом як верховний суддя. В 406 році його мощі були перенесені з Юдеї до Константинополя. Однією з найважливіших рис пророка Самуїла була його постійна молитовна практика. Він завжди був відкритий до Божої волі та готовий нести послух для Господа у молитві та поклонінні. Його молитовна сила та зв'язок із Всевишнім зробили його важливим посередником між Богом та людьми. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Високо летять журавлі, осінь буде теплою. Миші перебралися з полів до хліва, зима буде холодною. Злива, осінь буде погожою. Вірили, що від цього дня птахи починають відлітати вже до південних країв. Також наші пращури вважали, що сон, який приснився проти 20 серпня, є віщим. Він обов'язково збудеться. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 10 копійок, продати за 41 гривню 62 копійки. Євро купівля 47 гривень 95 копійок, продаж 48 гривень 60 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 21 серпня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла, вдень 30-32 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла, вдень 30-32 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.